Олександр Євтушок вперше експонує свої картини в Черкасах. Севастопольський художник привіз до міста частинку кримських сонячних пейзажів. Картини створювалися роками і виставлялися в музеях багатьох міст України та зарубіжжя.
Тільки в праці можна почувствувати це натхнення. Тому треба працювати, і тоді воно прийде натхнення. А саме по собі натхнення не приходить. Тому тільки в труді, тільки в цьому баченні, в тому прекрасному Криму, де ми живемо.
І сьогодні, коли дивишся ці картини, то моє одне розуміння є, що кожна картина по-своєму оригінальна, і в неї вкладена душа, в першу чергу, художника. І нам дає можливість кожному присутньому тут глядачеві, в першу чергу, оцінити цю значимість і його бачення природи.
Картини написані в імпресіоністичній манері. Цьому стилю характерні широкі легкі мазки. Завдяки ним створюється цікавий ефект, коли зблизька картина здається розмитою, а здалеку видно усі деталі.
Дуже гарна виставка. Насправді дуже красиві картини, виконані олією. Ну, як на мене, то картини олією, вони завжди досить аристократично і красиво дивляться. Просто чудові пейзажі Криму і чудові е, натюрморти ну, з квітів. Дуже гарно.
Олександр Євтушок має унікальний талант. Він ніде не навчався мистецтву малювання.
Так сталося, що рік тому пан Олександр звернувся до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького з бажанням отримати вищу освіту. Тому що, як з'ясувалося, не дивлячись на те, що він знаний художник, але вищої освіти професійної у нього не було.
Тепер пан Олександр має змогу здобути вищу освіту за спеціальністю образотворче мистецтво та надалі вдосконалювати свої уміння.